Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Лена, і сьогодні я хотіла продивитися на картах Таро Херсонську область, такі населені пункти, як Олешки, Голу Пристань, Нову Каховку, а також затронути Запорізьку область, Енергодар місто, та подивитися атомну електростанцію, що там відбувається. Це всі питання з коментарів, ті, що ви мені писали. Ви писали, подивіться, що там буде, як буде відбуватися звільнення, що там будуть чи руйнування, чи не будуть руйнування. Подивлюся, зараз максимально продивимося, яка там ситуація. Так, тому поїхали. Колода «Колесо року». Часто питаєте, якою колодою працюєте, тому колесо року. Так, Олешки, Олешки. Що там, яка там ситуація найближчим часом буде зі сторони України? Зі сторони України. Що там буде найближчим часом, Олешки, зі сторони України? Так, якась чекають на якусь допомогу, на тяжку зброю чекають. Є сподівання, коли прийде от тяжка зброя, є сподівання великі, що можна буде взяти якось уже контролювати ситуацію над Олешками. Поки що чекають на допомогу. Можливо, знаєте, є якісь задуми, щось є плани. Не буду говорити, давайте про наших дуже плани говорити не буду. Так, зірка, про що ж мечтають, як кажуть. Ну, Україна, зі сторони України є сподівання на зміни, на такі кардинальні зміни. Ну і дивіться, все-таки нанесуть удар кудись туди по позиціям, але очікують поки що на допомогу. Поки що йде, ну, знаєте, така вибір стратегії йде, як, куди, збір інформації, якісь такі, знаєте, напрямки, можливо, ви дивляться Україна, з якої сторони краще якось зайти. Але тут поки що не планують. Якось іде трішечки пауза. Пауза, тому що поки що ми, як отшельники, тобто, як кажуть, на іншому березі. Тому що ми, ну, нема підкріплення, немає такої зброї. Дивіться, ми чекаємо, от прямо дві перших карти, ми чекаємо на допомогу і тяжке озброєння.
Але наші мрії збудуться 100% і щось будуть за якісь все-таки дії почнуться. Тут ми маємо що? Ми маємо туз мечів. Тобто, ну, дії почнуться, але потрібно трішечки перечекати. Якось трішечки по четвірці мечів трішечки треба, знаєте, перечекати. Така, знаєте, спокій, пауза. Тому чекаємо, трішечки треба чекати. Так, зі сторони окупантів, зі сторони російської армії, що там найближчий час в Олешках, Олешки? Як справи там найближчий час у окупантів? Що вони там? У них там руйнування йдуть якісь, у них там, ну так, щось у них не те йде, не по плану йде, карта вибору, щось вони тут вибирають. І <laughs> вибор і уход. Вибор і уход. Мені так здається, що їм відтіля хочеться піти. Так, що тут за вибір? Ну, дивіться, якісь у них переживання йдуть, якісь у них такі, знаєте, удари можливі. Якісь швидкі. Скоро у них якісь будуть, ну от карта вісьмірка жезлів говорить про якісь новини і про якісь швидкі дії. Якось скоро щось у них буде по стосовно роботи. Тут якась робота. Тобто якийсь процес у них піде, от швидкий. Що це за процес? Тримають під контролем, дуже розраховують на те, що вони там, знаєте, от укріпляться. Сімерка пентаклів говорить, що вони там, знаєте, як облаштовуються і в очікуванні. Тобто очікують вони на те, що от, ну, вони там, можливо, ще мінують щось. Тому що семірка пентаклів – це карта очікування. На щось вони розраховують, очікують чогось. І поки що на паузі, поки що на паузі. Тобто, як кажуть, ми мовчимо і вони мовчать. Да? Так. І вони, ну, вважають, що вони будуть успіх тут, військовий успіх, і в них усі ресурси в руках, вони очікують на перемогу, на перемогу. Але щось їх там не влаштовує, щось у них є якась, знаєте, така ситуація, як можна сказати, якась залежність, яка їх не влаштовує. Щось вони від чогось залежать. Від чого вони тут залежать? Від якоїсь, ну, тобто, щось тут якась стабільності. Немає у них якоїсь стабільності, тобто, там, і їх це якось не дуже влаштовує. Але що тут Карта башня спочатку випала, то це які, знаєте, говорить про їхні якісь руйнування, плани у них якісь там руйнуються, щось, можливо, їм там завдадуть неприємностей багато буде в них там. Так, давайте подивимося, яким же буде звільнення Олешки? Яким же буде звільнення Олешки Херсонської області? Яким буде звільнення? Ну, поступовим, таким рішучим. Військовий якийсь буде відхід. Тут у них буде вибір якийсь, закінчувати цей важкий шлях. Ну, дивіться, і мир, ми йдемо. Тобто, дивіться, закінчується період тяжкий у Олешках, і якось іде карта мир і хороші новини. Допомога. Ну, тут допомога і, дивіться, вищих сил, допомога і матеріальна, допомога і вищих сил. Тобто тут все йде колісниця і удари. Ну, дивіться, так, тут буде такий, знаєте, військовий наступ якийсь, тут будуть якось, можливо, навіть вночі, тому що, бачите, якось, ну, не знаю, мені так ось здається, що, так, знаєте, такі ночні карти, якийсь такий наступ і прямо руйнування будуть. Да, удари, бачите, удари. І тут така ночна карта. От мені так начебто вночі. Ну і буде перемога. На дні колоди перемога. Тому військова ситуація буде і визволення буде військове. Так, чи будуть великі руйнування серед, ну, от всього населеного пункту, що там із більш місцеве населення? Що там будуть? Чи великі руйнування і чи великі жертви будуть серед місцевого населення? Для звичайного люду, що там буде при звільненні? Так, ну, знаєте, тут згадають вони минулі події, тому що, як знаєте, буде, ну, от якась повнота радості. Не буде дуже великих руйнувань, прям щоб таке, але потрібно буде, знаєте, якось таке зберегтися. Потрібно буде десь по отшельнику, треба десь якось переховуватися, краще пересидіти десь, щоб, ну, тому що, можливо, будуть удари, да, і потрібно десь буде пересидіти. Але дивіться, вищі сили не відпадають. Тут якісь, от знаєте, прямо папи з вами.
Ну, втрати, звісно, будуть. Втрати будуть. Стабільність через втрати. Стабільність через такі, знаєте, втрати, кінець. Ну, карта також втрат і, ну, туз пентаклів говорить матеріальних втрат. Тому, на жаль, там, де звільнення, там втрати, ну, вони будуть. Не такі масштабні, але будуть. Боже, головне, щоб, як кажуть, ви повернулися вже до України, під прапор України. Вже наші землі повинні бути в складі нас. Так, Гола Пристань. Гола Пристань. Що там відбувається? Гола Пристань. Яка там найближча ситуація? Які там зі сторони України? Що там найближчим часом? Які події зі сторони України, Гола Пристань? Гола Пристань зі сторони України. Удари, якісь руйнування, башня. Дивляться туди, знаєте, як дуже великі зміни йдуть туди. Радість через зміни. Радість, але через зміни. І трошки пізніше. От якось, знаєте, урівноваження якось. Але закрутиться, це вже все. Фортуна вже покрутиться, вже будуть зміни, вже йде трансформації, вже тут буде і руйнування, і все вже, можливо, будуть там наносити, куди наноситимуться удари? Ну, на силу, примінятимуть силу там до тих рашистів, щоб нанести їм максимальної втрат, максимальних, можливо, по якимсь там скупченням їх, де вони там проживають, чи де вони там своє складають. Так, що там, які справи у Голій Пристані у окупантів найближчим часом? Які справи у Голій Пристані в окупантів? Вони очікують, вони на паузі, чекають на підкріплення, очікують на якісь результати, якісь, щоб збирати плоди, готові збирати плоди. Що вони там весни чекають. Так, очікують на підкріплення, розраховують на стабільність, але знаєте як, вони якось так бояться дуже оцих всіх ударів. Дивіться, які, бачите, бояться зі сторони України. Страх у них іде зі сторони України, що там можуть бути вава. Процеси в них там ідуть, стримання йде якесь. Ну, тобто у них там все, в принципі, добре, але чекають на підкріплення. Чекають на підкріплення і рахують, що в них там зв'язки в руках. Так, яким буде звільнення Голої Пристані? Гола Пристань, яким буде звільнення? Гола Пристань, звільнення. Ну, якось імператор, стабільно, стабільно мир. Злажений такий процес буде, злажений процес. Яким же, як же будуть звільняти?
Як і всі остальні населені пункти. Очікуємо на те, що вони просто відійдуть. Але мутна така ситуація там буде по луні, тобто, а можливо, вночі будуть забирати всі свої пожитки і відходити. Ну, в принципі, знаєте, якось навіть військових таких карт я не бачу. Відхід бачу, а військових карт таких агресивних не бачу. Так, ну і покажіть мені, чи будуть великі руйнування при звільненні Голої Пристані. Чи будуть великі руйнування та жертви серед населення. Так, цей процес стримання буде, знаєте, такий, ну, зараз я подивлюся сонце. Знаєте, так, очікую, дивіться, знову ці карти, очікують, що, ну, ангел трубить, що пора відходити. І по дияволу, тобто якісь тут, знаєте, залежність якась, начебто такі, ну, буде просто відхід, домовленості якісь, прямо знову карта Луни, таке, знаєте, як якісь от мутняки якісь. І от, дивіться, луна, це страхи, якісь обмани, бачите, позбирали свої пожитки і якісь удари, нанесли удари і мир. Тобто тут якось також я руйнувань не бачу, але будуть стримання, стримання буде. І треба буде от держати, да, притримувати свої, ну, треба буде трішечки притримати своє, максимально там уберегтися, тому що будуть завдані удари по тройки мечів, тобто тут такі удари будуть. Але потім буде мир. Потім буде мир. Так, давайте подивимося тепер Нову Каховку. Нова Каховка. Так, що там зі сторони України? Які там, що там Україна, да? Якісь робить кроки перші чи не робить? Які будуть перші кроки? Що там найближчий час зі сторони України в Новій Каховці? Нова Каховка зі сторони України. Що там найближчий час? Якось очікування йде, колесо фортуни говорить на якісь, тобто, дивіться, якось так військові вночі. Мені от ніч, от просто ніч, дивіться, тут усе ніч. Тобто вночі, бачите, якісь, ну тут якісь дії, це, кстати, тройка жезлів. Тут якісь відбуваються вночі, відбуваються з України, сторони України дії.
Ну, от прямо загадуємо бажання і дії реалізуємо. Також колесо фортуни нам говорить, дивіться, про те, що тут ідуть якісь, знаєте, також це вночі, це тишком, нишком, якось отак. Військові якісь удари завдані, військові удари. Військових карта прораховують і прямо в точку, прямо ціль. Та три удари, можливо, тут нанесено. Щось три. Що ж тут? У Каховці, дивіться, тут продвіження йде, тобто тут колісниця, тут працює, тут якийсь процес іде. Тут конкретний процес іде. Що тут Каховка? Дивіться, так, тут процес іде, але чекаємо на... Дивіться, тут йде процес, дивіться, тобто вже давно, кстати, можливо, він йде, відбувається, ну, постепенно. Чекають на підмогу якось, чекають на допомогу, на фінансову допомогу. Ну і дивіться, тут скоро Україна братиме, як кажуть, стабільність матиме. Але, знаєте, якось от, якось, ну, от пауза, все одно пауза, знаєте, і все. От якось, от якась чомусь пауза. Можливо, чекаємо на допомогу. Але дивіться, на дні колоди також тут карта змін, карта оновлення, що вже ситуація в Каховці буде оновлюватися, вже буде якийсь, ну, ви бачите, там і колісниця, все там рух пішов якийсь. Так, що ж там Нова Каховка, що ж там зі сторони окупантів? Що ж там зі сторони окупантів, покажіть, які у них там, що у них відбувається? Нова Каховка. Колесо фортуни, боротьба, тобто у них також, знаєте, якісь дії, у них ну, якийсь процес іде боротьби, захисту, процес боротьби, захисту, щоб, ну, втримати стабільність. Процес іде. Ну, і да, вони до стабільності, але вони обмежені, обмежені до захисту. Дивіться, в них обмеження до їхнього захисту. Чого в них так, якось їм важко там захищатися. Обмеження йде, але зміни, тому що йдуть такі зміни, тобто якісь такі кроки робляться, що вони прям, ну от, обмежені стосовно своєї оборони. Що тут за зміни? Якісь втрати вони мають. Військові якісь не дуже недовольні чимось. Дивіться, військові і, ну, карта незадоволення.
Якісь у них вночі <laughs> також, у них вночі якісь також дії, якісь планування, якась хитка ситуація, щось у них розкачка така йде, знаєте, також там в Новій Каховці. Ну і вони, можливо, знаєте, тут карта військових, тобто карта війни, тобто тут іде таке, що є одна програвша сторона, є одна сторона, яка переможець. Але тут, ну, це, знаєте, як поразка, поразка на війні. Ця карта говорить як поразка. Ну, не знаю, що там за поразка на них чекає. Так, яким буде звільнення Нової Каховки? Яким буде звільнення? Покажіть, яким буде звільнення. Ілюзійним. Ілюзії. Це, знаєте, якось так. Там буде начебто і спокійно, і такими напливами, якимись такими агресивними етапами, знаєте, можна так сказати. Але помірно, от помірно якось там йде по помірності визволення, йде по помірності. Стабільність, військова стабільність, оновлення йде, суд, карта і уход. Дивіться, знову ж карта уходу. Хто там уходить? Ну, якісь військові прийняли рішення відход і радість. То, можливо, там буде якийсь жест доброї волі похожий. Так, ну давайте великі, чи будуть руйнування великі при звільненні Каховки? Чи будуть великі руйнування при звільненні Нової Каховки? Смерть, там буде, знаєте як, чекають на допомогу, і там буде дуже таємно все щось робиться. Зміни йдуть таємно, зміни йдуть таємно. Але там будуть якось такі, от чекаємо на допомогу і вперед, тоді вперед. Але, не знаю, тут я не бачу великих руйнувань, тут іде, знаєте, тут якось іде все по-таємному, все якось через таємне. Не бачу великих руйнувань, тому також я думаю, що, ну і карта далі десятка кубків нам також говорить про, ну, якусь радість, повний обсяг і радість. Так, ну давайте зараз, навірно, я закінчу це відео, тому що вже 20 хвилин, це дуже довге відео. Давайте Енергодар і АЕС я розгляну в наступному відео. Зразу ж за цим запишу, щоб було зручніше дивитися. Тому на все добре, дякую, що дивилися моє відео. Буду вдячна за лайки або дизлайки, також за підписки. Під кожним моїм відео є посилання на мій телеграм-канал, тому рада буду, як ви приєднаєтеся туди. На все добре, слава Україні, героям слава! Бережіть себе!